Всім доброго! Сьогодні я за допомогою свого середнього мотоблочка покажу вам роботу з іншими типами фрез, такими, які не йдуть в комплектику. І відповідно ви також зможете побачити плюси та мінуси в порівнянні з стандартними фрезами.
Починаю з полосочки, на якій я попередньо випробовував глибокорихлитель. Грунти підзолисті, відповідно, грудка вже місцями взялась. Дана ділянка має кут нахилу орієнтовно до п'яти градусів, прямую з верхнього краю до низу. Даний мотоблок торгової марки Д Т З, а саме має три швидкості вперед та одну назад. Двигун тринадцять кінських сил. Буває таке, що забуває газку додати. В даний момент додаю обертів трохи вище середніх. Працюю на другій передачі. Ножі, які розташовані біля редуктора, спочатку встановив на сто вісімдесят градусів один від одного. Пізніше переставив, але суттєвої різниці поки що не замітив. Чи відрізняється робота даного типу фрез від фрез, які йдуть в стандартному комплекті? Так, вже перший приклад можу сказати. Це в м'якому ґрунті вони легко тонуть. Відповідно, якщо виникне бажання, наприклад, після оранки поверхнево неглибоко п'ять сантиметрів вирівняти діляночку, то цими фрезами так не вийде. Вони будуть йти до самого валу. Розвертаюсь та ставлю мотоблок в нову загонку. Ця ділянка вже буде більш ущільнена. Сошник в даному мотоблоці мав довжину сорок сім сантиметрів та був вкорочений на тринадцять сантиметрів. Відповідно, залишилось тридцять чотири сантиметри. На даний момент ножі даної фрези не заточував, для того, щоб мати уявлення, наскільки вони забиваються травою або ні. А ось і перші піддослідні. Це островок з бур'янцю та декількох кущиків томату. Ви також можете спостерігати, що бур'ян на ножі не забивається, але трохи наматується на вал.
І для запобігання цього явища, думаю, достатньо буде збільшити швидкість обертання цього валу, для того, щоб ножі краще перебивали рослинні залишки. В даний момент включаю третю передачу, додаю газу, потужності вистачає, трохи збільшилось навантаження на руки. На даному відрізку мотоблок іде боком, тому що одна частина фрез іде вже по обробленій ділянці. Також маю намір продемонструвати вам, як ведуть себе дані фрези на цілині, на той ділянці, що, мабуть, ніколи не оброблялась. Для цього я розвертаюсь і по даній загонці прямую у напрямку, де і буде проведено даний дослід.
А ось і діляночка з цілиною. Попередньо я її викосив тримером місяць назад. Зараз продемонструю роботу. А ось демонструю перший незначний недолік. Редуктор впирається в тверду землю. А чому незначний? Тому що є можливість подання валів фрез на валу редуктора шляхом вкорочення проставок, які тримають пильник сальника.
З свого невеликого досвіду зауважу, що з штатними фрезами, які йшли в комплекті з мотоблоком, за два проходи по цілині такого результату в мене досягти не виходило. Ножі штатних фрез, якщо їх попередньо не заточити, забивались відразу коріннями пирія. В зворотньому напрямку буду повертатись на третій передачі по першій загонці, для того, щоб більш рівномірно розбити грудку. Ще одна інформація. Пропоную на продаж ка пе пе та редуктор в зборі даного мотоблоку за триста п'ятдесят умовних одиниць. Нагадую, даний мотоблок торгової марки Д Т З має три швидкості вперед та одну назад. Для детальної інформації під відео буде закріплено перший коментар з номером телефону. Зв'язок не завжди є, так що можливо Viber та WhatsApp. Ну, а якщо вже номер телефону відсутній під відео в першому коментарі, відповідно і пропозиція вже не актуальна. Ну а зараз повертаюсь до теми фрез. Ножі на дані фрези сто дев'яносто міліметрові використовуються на мототракторах та важких мотоблоках потужністю дванадцять кінських сил. Вали, на які я встановив дані ножі, були використані з ротоваторів, без всяких переробок. А ось наявно демонструю, в чому різниця ножів штатних фрез мотоблока та ножів даної фрези. А оце з ротоваторів клики.
які при необхідності легко переставляються. Окремо відео з штатними фрезами та ротоваторами ви можете знайти на моєму каналі. А ось для прикладу біля даних фрез поклав штатні, щоб візуально можна було подивитися, як вони і чим відрізняються. Ну а я закінчую роботу. Якщо сподобалось, ставимо лайк. Всім бажаю найміцнішого та мирного неба.